Пише книги та пісні, у яких вихваляє Путіна, а ще заперечує існування України. Ес Бе У зібрала докази проти Тетяни Грабович, яка працює топ-менеджеркою «Роснафти» та підтримує збройну агресію проти України. Раніше ця жінка жила у Вінниці та працювала помічницею екснардепа регіонала. А у чотирнадцятому році переїхала до Москви і стала громадянкою Ерефії. Тетяна Грабович – блогер-мільйонник, і своїм підписникам вона розповідає, що України немає як держави, та вітає фейкових обранців на окупованих територіях, а ще підтримує воєнні злочини Росії на території України. Коментує Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Зібрані Службою безпекою докази дали можливість повідомити їй про підозру у вчиненні злочинів, передбачених п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Відповідальність за це передбачена до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі її YouTube, Instagram та інші соцмережі повні схожих матеріалів, в яких вона співає пісні на честь Путіна та стверджує про відсутність такої держави, як Україна, і на цю, з цієї нагоди навіть написала книгу. Служба безпеки України вживає всіх можливих заходів для притягнення зловмисниці до відповідальності.